День тридцять дев'ятий. Біблія, Книга Псалмів. Псалом двадцять перший. Псалом Давида. Господи, цар веселиться Твоєю силою, і дуже він радіє Твоїм спасінням. Ти дав йому те, чого бажало його серце, і не відмовив у проханні його уст. Бо ти випереджуєш його благословеннями добра, поклав на його голову вінець з чистого золота. Він просив у тебе життя, і ти дав йому довголіття на віки віків. Його велика слава завдяки твоєму спасінню. Ти наділив його славою та величчю, ти наділяєш його благословенням навіки. Ощасливлюєш його радістю своєї присутності, бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Твоя рука досягне всіх твоїх ворогів, твоя правиця знайде всіх твоїх ненависників. На час своєї присутності ти зробиш з них, наче вогненну піч. Господь поглине їх у своєму гніві, їх пожере вогонь. Ти знищиш із землі їхнє покоління та їхніх нащадків спосеред людей. Адже вони затіяли проти тебе зло, прийняли рішення, яке здійснити не зможуть. Ти примусиш їх утікати, направивши свій лук у їхні обличчя. Підіймися, Господи, в своїй силі, ми ж будемо співати, прославляючи могутність Твою. Друга книга Мойсея «Вихід». У попередніх розділах настанови про справедливість і милосердя, настанови про сьомий рік і сьомий день, три щорічних свята – опрісноків, жнив та збору врожаю. Ангел Божий приведе народ до приготовленої землі. Бог дає Мойсею скрижалі із законом та заповідями. Розділ двадцять п'ятий. І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Скажи ізраїльським нащадкам, щоб вони зібрали для мене пожертви. Від кожної людини, яку спонукатиме її серце, візьміть для мене жертовні дари. Пожертви, які прийматимете від них, будуть такі – золото, срібло, мідь, блакитне сукно, пурпур, темно-червоний кармазин, вісон і козяча вовна, пофарбовані червоний колір шкури баранів, сині шкури і акацієве дерево, олія для освітлення, пахощі для єлею помазання та аромати для ладану, камінь онікс та камені для інкрустації ефоду і нагрудника. І збудують мені святиню, щоб я поселився між ними. Усе має бути так, як я показуватиму тобі, тобто взірець святині та взірець усіх його предметів, саме так і зробите.
Ковчег зробите з акацієвого дерева, його довжина має бути два лікті з половиною, його ширина півтора ліктя, а його висота півтора ліктя. Покриєш ковчег чистим золотом, як ззовні, так і зсередини, а довкола нього у формі віночка зробиш золотий обідок. Вилиш для нього чотири золотих кільця і прикріпиш їх на чотирьох його кутах, два кільця з одного боку та два кільця з його другого боку. Держаки зробиш з акацієвого дерева і покриєш їх золотом. Держаки вкладеш у кільця, що по боках ковчега, аби з їх допомогою переносити ковчег. Держаки в кільцях ковчега будуть постійно і не витягатимуться звідти. У ковчег покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. Зробиш для ковчега віко з чистого золота, його довжина має бути два з половиною лікті, а його ширина півтора ліктя. Зробиш також два золотих херувими. Вони мають бути чеканної роботи, і встановиш їх з обох боків віка. Одного херувима поставиш з краю одного боку, а другого херувима з краю іншого боку. Херувими на обох його кінцях зробите суцільно з віком. Херувими матимуть простягнуті вгору крила, затіняючи своїми крилами віко, а їхні обличчя мають бути звернені одне до одного. До того ж, обличчя херувимів будуть звернені до верху віка. Тож покладеш віко на ковчег зверху, а всередину ковчега покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. Там я буду зустрічатися з тобою і розмовлятиму з віка з-поміж двох херувимів, які над ковчегом свідоцтва, відносно всього, що маю сказати тобі для ізраїльтян. Зробиш також стіл з акацієвого дерева, довжина його два лікті, ширина його один лікоть і висота його півтора ліктя. Покриєш його чистим золотом, а довкола нього у формі віночка зробиш золотий обідок. І прикріпиш до нього довкола дерев'яний карниз шириною в долоню, а по ньому уздовж у формі віночка зробиш золотий обідок. Зробиш для нього також чотири золотих кільця і прикріпиш кільця на чотирьох кутах зверху чотирьох ніжок. Золоті кільця для держаків, щоб переносити стіл, мають бути закріплені впритул до дерев'яного карнизу стола. Держаки зробиш з акацієвого дерева і покриєш їх золотом. За допомогою цих держаків носитимуть стіл. А ще зробиш для нього з чистого золота підноси, його кадильниці, його миски і його чаші, щоб ними здійснювати жертви возливання. На стіл постійно кластимеш виставні хліби переді мною.
Зробиш також світильник з чистого золота. Світильник має бути виготовлений методом кування. Його стебло і гілки, його чашечки, його пуп'янки будуть суцільні з ним. Шість гілок виходитимуть з боків основного стебла світильника, три гілки з одного боку стебла і три гілки з другого його боку, три чашечки, подібні до квітки мигдалю, пуп'янок і квітка на одній гілці, і три чашечки, подібні до квітки мигдалю, пуп'янок і квітка на другій галузці. І так на шістьох гілках, що виходять зі стебла світильника. А на самому стеблі світильника чотири подібних до квітки мигдалю чашечки з його пуп'янками і його квітками, пуп'янок під двома гілками з нього, пуп'янок під наступними двома гілками з нього, пуп'янок під останніми двома гілками з нього. І так для шістьох гілок, що виходять від основного стебла світильника. Його пуп'янки і його гілки мають бути суцільні з ним. Увесь світильник має бути єдиним кованим виробом з чистого золота. І зробиш сім його лампад. Лампади будуть встановлені зверху так, аби вони світили на передній бік світильника. Його щипці та його попільнички для недогарків зробиш також з чистого золота. Світильник і всі прилади до нього мають бути зроблені з таланту чистого золота. Тож дивися, аби все було зроблено за взірцем, показаним тобі на горі. Розділ двадцять шостий. Ти також спорудиш намет з десяти покривал, виготовиш їх як мистецький виріб з тонкого вісону, з блакитної тканини, з пурпуру та темно-червоного кармазину, з херувимами. Довжина кожного покривала має бути двадцять вісім ліктів, а ширина кожного покривала чотири лікті. Усі покривала мають бути одного розміру. П'ять покривал одних будуть з'єднані одне з одним, як і п'ять інших покривал також будуть з'єднані одне з одним. На краю першої низки зшитих покривал з блакитної тканини зробиш петельки, так само зробиш і на зовнішньому краю другої низки зашитих покривал. Зробиш п'ятдесят петельок на одному зшитому покривалі та п'ятдесят петельок зробиш на краю другого зшитого покривала. Усі петлі мають співпадати одна з одною. Зробиш також п'ятдесят золотих гапликів, якими з'єднаєш зшиті дві низки покривал одне з одним, щоб намет став суцільним. Зробиш також ще одне накриття для намету з козиної шерсті. З цією метою виготовиш одинадцять таких покривал. Довжина одного покривала має бути тридцять ліктів, а ширина одного покривала чотири лікті. Всі одинадцять покривал повинні бути одного розміру.
Потім з'єднаєш п'ять перших покривал окремо, як і окремо шість наступних покривал. Шосте покривало спереду намету згорнеш вдвоє. Зробиш також п'ятдесят петельок на краю одного зшитого покривала на місці з'єднання і п'ятдесят петельок на краю другого зшитого покривала. Виготовиш п'ятдесят мідних гапликів і вставиш гаплики в петлі. Таким чином з'єднаєш накриття намету, і воно буде одним цілим. А додаткова довжина накриття, надлишок половини покривала, яка залишається, звисатиме на задній стороні намету. Крім того, частина накриття, надлишок від довжини покривал, лікоть з однієї сторони і лікоть з другої сторони, по всій довжині накриття звисатиме по боках намету, щоб його покрити. І зробиш покриття усього намету з пофарбованих у червоний колір баранячих шкур, а саме верхів'я покриття з техашевих шкур. З акацієвого дерева зробиш для намету прямовисні дошки. Довжина кожної дошки десять ліктів, а ширина кожної дошки півтора ліктя. Кожна дошка складається з двох дощок, з'єднаних між собою за допомогою чопів. Те саме зробиш з усіма дошками. Виготовиш дошки для намету двадцять дощок для південної сторони. Для цих двадцяти подвійних дощок виготовиш сорок срібних підставок. Дві підставки під першу подвійну дошку для двох її чопів, дві підставки під другу дошку для двох її чопів і так далі. Друга сторона намету з північного боку також складатиметься з двадцяти дощок. Для них потрібно ще сорок срібних підставок, дві підставки під першу дошку, дві підставки під другу дошку і так далі. З тильної сторони намету, що на захід, виготовиш шість дощок. На кутах задньої сторони намету зробиш дві опори. Кожна з них має бути подвійною внизу і подвійно з'єднана на верхівці одним кільцем. Такими мають бути обидві опори для обох кутів. Всього буде вісім дощок, і для них шістнадцять срібних підставок. Дві підставки для першої дошки, дві підставки для другої дошки і так далі. З акацієвого дерева зробиш поперечні бруси жердини, п'ять брусів для дощок однієї стіни намету і п'ять брусів для дощок другої стіни намету, а також п'ять брусів для дощок задньої, тобто західної стіни. Середній поперечний брус, тобто той, що проходить посередині прямовисних дощок, повинен бути від краю до краю суцільним. Дошки стін покриєш золотом, а прикріплені до них кільця для просування через них брусів жердин і кріплення стін зробиш із золота.
Побудуєш намет за планом, який тобі було показано на горі, і зробиш завісу з блакитної тканини й пурпуру, з темно-червоної тканини і тканого вісону. Завіса з зображеннями херувімів має бути виготовлена як мистецький виріб. Повісиш її за допомогою золотих гачків на чотирьох акацієвих стовпах, покритих золотом, які стоятимуть на чотирьох срібних підставках. Отже, прикріпивши завісу за допомогою гачків, а до середини за цю завісу внесеш ковчег свідоцтва. Завіса у вас виділятиме святе від святого святих. У святому святих на ковчег свідоцтва покладеш віко. Із зовнішнього боку завіси на північній стороні поставиш стіл, свічник поставиш напроти столу на південній стороні намету. Завісу при вході в намет зробиш з блакитної тканини й пурпуру, з темно-червоного сукна і тканого вісону вишиваної роботи. Для цієї завіси поставиш п'ять акацієвих стовпів, покритих золотом, із золотими гачками. Для стовпів виллєш п'ять мідних підставок. Свята Євангелія від Марка. У попередньому розділі притча про злочинних винарів. Кесареве кесареві, а Боже Богові. Питання про воскресіння з мертвих. Дві найбільші заповіді. Чий син Христос? Стережіться книжників. Дар вдови найбільший. Розділ тринадцятий. Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі». А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Коли він сидів на Оливній горі напроти храму, запитали його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака, коли все те має здійснитися?» Ісус почав їм говорити: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох введуть в оману. Коли почуєте про війни, воєнні чутки, то не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Адже повстане народ проти народу, царство проти царства, будуть місцями землетруси, буде голод і розруха. Це початок страждань. Стережіться ж самі, видаватимуть вас на суди, і в синагогах будуть вас бити, і станете перед правителями та царями через мене, їм на свідчення. Але спершу Євангелія має бути проповідувана між усіма народами.
І коли поведуть вас видавати, не журіться наперед, що маєте говорити, бо те, що буде вам дано тієї години, це й говоріть, адже не ви будете говорити, але Дух Святий. І видаватимете на смерть брат брата, батько дитину, повстануть діти проти батьків і вбиватимуть їх, і всі будуть ненавидіти вас за моє ім'я. А той, хто витримає до кінця, буде спасенний. Коли ж побачите гидоту спустошення, що встановлена там, де не слід, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай утікають у гори, а хто на даху, хай не спускається в дім, навіть хай не входить узяти щось зі свого дому. І хто на полі, хай не вертається назад, щоб узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, які годуватимуть грудьми в ті дні. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою, бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж до нині, і більше не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася б жодна людина. Але заради вибраних, яких він вибрав, він укоротив ті дні. Якщо тоді хто скаже вам: ось тут Христос, он там, не вірте, адже постануть лжемесії та лжепророки й чинитимуть ознаки та чудеса, щоби звести, якщо вдасться, і вибраних. Ви ж стережіться, я все сказав вам наперед. Але в ті дні після того горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарах з великою силою і славою. І тоді він пошле ангелів, збере своїх вибраних з чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці, коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько вже при дверях. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо й земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець Небесний. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав своїм рабам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться, увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім – пильнуйте.